Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, який все-таки транспорт вибрати краще для села, тобто мотоблок, мототрактор і повноцінний міні-трактор. Так що поїхали. Е, Ціна мотоблоку на сьогоднішній день сягає тридцять сім тисяч, ну це я за тридцять сім тисяч. Е, Компонуючи до нього такі як борона, адаптер, копачка, сажалка картоплі, косарка, диски, окучник, фреза, сажалка точного висіву. Складає все оце в кучі з мотоблоком всім навісним сімдесят три тисячі шістсот сімдесят два гривні, сімдесят чотири тисячі. Якщо брати це для села і коли бюджет дуже маленький, це взагалі дуже хороший показник і, ну, раджу це купляти. Далі беремо мототрактор. Ціна на нього на сьогодні сягає сімдесят вісім тисяч за круг. Е, так, з косаркою, з фрезою, плугом, з усім навісним, я теж вже на мотоблокові перечислив, все, що до нього можна вчепити, буде коштувати вам сто двадцять п'ять тисяч за округлення. Ну, я би все ж таки вам радив купляти мотоблок, адже до нього цепляєте адаптер і ганяєте просто так само, ну, окрім е, повноцінного, як на тракторі. Ви получаєте, ну, мотоблочний керувальний цей апарат. Ну і я думаю, з адаптером мотоблок це те саме, що мототрактор, ну і я думаю, все ж таки мотоблок буде для мене краще. Далі беремо міні-трактор Кентавр чотириста чотири C S C. Стоїть триста п'ятдесят вісім тисяч. Ну, за округленням беремо приблизно так, ну прям повноцінним заокругленням, геть все, щоб до нього. Кун купляти там, просто геть це навантажувач, вила, півмільйона десь виходить, ну п'ятсот тисяч. Ну, тож підводимо все-таки ітог. Мотоблок у нас виходить з навісним з усім цим сімдесят чотири тисячі. Мототрактор виходить з навісним сто двадцять п'ять тисяч. Ну і міні-трактор з кабіною повноцінний. Ось тут я прикріплю фото, вже повноцінний з гідравлікою, стоїть, ну, приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч. Я думаю, все ж таки мій вибір би падав би на все ж таки мотоблок, адже для мене це більш комфортний такий. Ну там ним куди хоч, і туди, і туди, і в провулок, і там, де вузько, і десь в город, в садку, де хоч ти ним влізеш і собі зробиш все те, що тобі потрібно. Так що отакі от, отаке от відео у нас вийшло. А кому ця інформація була корисна, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі в наступних відео.